Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Project. Що ж то там? Я вже забув. Якась ігра. Це Battleground. Пішли. Чел, ти, ти як літаєш? Чи так? А стоп, тут є якась штука. Ти, оце. Ух! О, я літати можу. Ой, я в дом залетіти можу. Ті тут скіли є. Такі. Ой-ой-ой, дивіться. Чел щось робить. Ай, чел! Е-е-е, не нападай. На гешку. Флибуст. Йо! Це що таке? Це що? О! <laughs> Що це таке? Ну тут це польот прям лютий. О, я можу всі домики проламувати. Прикольно. Так я можу заранити на easy. Просто мене загублять і все. Якось нелогічно чуть-чуть. Чел, іди сюди, де ти там? Блін, мені треба з кимось битись. Може, там якісь челіки? О-о-о. <laughs> Підлітаємо до них. У-у-у. Ой-ой-ой, це що я роблю з ним? Що це таке? А де я? Ладно. Літаємо звідси. Ой. Чуть не сюди. <laughs> Почекайте. У-у! У! А, ще раз тебе. Так, но. Е, він тепехається. Чел, де ж? Ой, а це живі люди, це не ботики. У! Ой-ой, ай, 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 а тут щит є, мабуть, да? Стопе. У! Можна летіти прям? Чо? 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 Ми в повітрі! Чел до мене пішов, ми в космосі б'ємось! А, тікаємо! Оу, йо-моє! Що далі, мабуть, вже не можна. А, і це і так прикольно. Коротше, я помер, запис прекратився, мене тут чел в космосі добив. Летим назад туди. Хочу позирити. Воу, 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 а тут... Воу! Ого! Можна всю планету облетіти.